Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Epico Home. В такому ось чудовому подарунковому пакуванні. Це цупкий П В Х-пакет, він по типу як під шкіру, щось ось таке. Дуже гарний, стильний, такий ось бордовий з чорними ручками. А всередині знаходиться така сама по стилю коробочка, також цупка, бордова, в розмірі євро. Дана постільна білизна, ціна тисяча шістсот гривень за євро розмір, тип тканини сатин, склад сто відсотків бавовна. Ось така гарна моделька. Подивіться, яка чудова постільна білизна. Вона є в багатьох кольорах, не лише такий, як у мене. Я взяла чорний, тому що ви просили зняти відео саме на чорний колір. Ще додатково ось такою плівочкою закривається. І всередині маємо картинку, яка на сто відсотків відповідає постілі вживу. Давайте ж відкриємо і подивимося на цю красунечку. Я вам більш детально розповім за неї, покажу, розкажу. Вона неймовірно гарна. Ось така чудова постільна білизна, вона неймовірно шикарна. По-іншому я її назвати не можу. Це виробник Туреччина, Епіко фірма, тип тканини сатин, сто відсотків натуральна дихаюча бавовна. М'якенька, приємна до тіла, вона дуже-дуже м'яка, але плотна. Тканина дійсно дуже плотна. Ось, наприклад, зараз я вам покажу, до прикладу. Візьмемо простирадло. Тут, до речі, звичайне йде простирадло, воно не на резинці, збільшеного євророзміру двісті, двісті сорок на двісті п'ятдесят. Так. І на світло побачимо. Дивіться, які в мене яскраві ліхтарики. І просвічує лише трішки, як ви бачите, зовсім трішки. В цьому місці, де є світло, ну, звичайне, воно взагалі не просвічує. Лише трішечки, де ось ці яскраві ліхтарі. Як ви бачите, вони дуже-дуже яскраві з цієї і то. Бачите, як, ну, не сильно, я б сказала, просвічує. А, тобто тканина а, гарна, плотна. Ось вам ще покажу. Бачите, там, де звичайне світло, вона взагалі не просвічує. От не яскраве, звичайне світло, тканина не просвічується. Вона дуже-дуже плотна, неймовірно плотна і м'якусінька така, м'яка, м'яка, ніжна. Як ви бачите, то постіль йде одного кольору. Ось у мене чорний. Ви, до речі, просили показати, в інстаграмі у мене просили показати саме чорний колір. І я хочу сказати, що на цілу коробку Це такий великий мішок, лише одна чорна постіль. Лише одна. Всіх по дві різних кольорів, а чорна лише одна чомусь. Тому поспішіть, хто хотів замовити, її <laughs> дуже мало, а конкретніше сказати, три штуки, тому що ми три мішка закупили. І повністю чорна, а низ такий ось світлий, молочний колір. Наприклад, якщо у вас буде бежевий, ви обираєте, то все-все буде бежеве, а низ буде чорний. Тобто простирадло, наволочки, все буде бежеве, а низ буде ось такий світленький. Також тут присутня така ось гарна вишивка. Подивіться, це саме вишивка буде, не наклейка, переводка, ніщо інше, а вишивка. Вона дуже якісна, гарна. Ця вишивка присутня знизу на підковдрі. З іншої сторони однотонна підковдра розміром євро двісті на двісті тридцять. Ось так застьобується на змійку, яка розташована понизу. Дуже гарно працює замочок. І зверніть увагу на ці, як на мене, ідеальні шовчики. Якщо хтось десь бачив краще, ну я, наприклад, ні. Дуже гарна, висока якість пошиття, преміум якість пошиття. І точно так же ж дивіться на знизу оверлочено простирадло рівненько. Колір не втрачає, не ліня, не береться ковтунцями. Колір насичено чорний. Ось так, дивіться, ось це її реальний колір. Тому що, коли я підходжу ближче, освітлення падає і трішки її засвічує. Насправді вона ось така чорна, як ніч. Дуже гарна. І наволочки також вам покажу. Це, до речі, її комплектація, упаковка, яку ви бачили на початку відео. Наволочки в нас сімдесят на сімдесят з такими ось вушками. Отакі ось у нас гарні вушка. Також дивіться, як цікаво зроблена наволочка, по типу як підковдра. Низ також такий ось сатиновий, поєднання блискучого та матового, по типу як страйп сатинчика. Бачите, переливається, дуже гарно переливається при штучному освітленні. Тут також є вишивочка у нас такими ось золотистими ниточками. І одягається на запах. Запах розташований, можна сказати, посередині. Ось таку маємо чудову постільну білизну, дуже якісна, преміум якості, турецький виробник, тисяча шістсот гривень за євро розмір. Неймовірно приваблива ціна, повірте, за таку якість, це преміум якість, супер гарна ціна.
Якщо ви хочете побачити більше кольорів, або замовити, або ще якісь питання задати, пишіть мені в особисті повідомлення, Інстаграм, Вайбер, посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть, відповім на всі питання.